Вітаю вас, дорога церква, брати і сестри. Це вечірній час. Бог дозволив нам бути разом. І я найперше хотів би зачитати із Слова Божого, із післання апостола Павла до Римлян, 13 розділ, 8-10 тексти, такі слова. Римлянам 13, 8, 10. «Не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного. Бо хто іншого любить, той виконав закона. Бо заповіді не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, не пожадай, і які інші, вони містяться всі в цьому слові: люби свого ближнього, як самого себе. Любов не чинить зла ближньому, тож любов – виконання закону». До цього місця. Я щасливий, що виростав у цій церкві, де співались такі духовні псалми, із яких біблійні істини вони були покладені в вірші, в пісні. І є одна така пісня, вона, правда, звучить російською, я її переклав, що ми у Господа багато чого просимо, але просить про одне потрібно, про любов, що все переносить, що чужому щастю рада. А також є така пісня про те, що тому, хто біля тебе, дай любов, незалежно від раси, від кольору очей. Ти люби усіх, усім роби добро. А також там є такий куплет, що як тебе не вітають, дай любов. І справді дуже важко дати любов тому, хто її не заслуговує, хто тебе зневажив, як от не вітає, да? Хтось тебе проігнорував, хтось тебе не побачив, не помітив, і за що йому дати цю любов? І взагалі, як можна дати те, чого в тебе, наприклад, немає або бракує самому? І ми прочитали оцей текст із Римлян, 13 розділ, 80 вірш, що не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного. Так чи інакше, ми в своєму житті ми пов'язані борговими зобов'язаннями. Навіть от елементарний приклад те, що зараз ми споживаємо світло, щоб бачити один одного тут, в цьому залі, і палиться газ природний, щоб було батареї теплі. І ми ще за них не заплатили комунальні ці послуги, але ми вже в борг їх беремо. І тобто кожен з нас він стикається з цим тим чи іншим видом боргів. Важко уявити великий бізнес, де люди не беруть, бізнесмени не беруть в позику в банків кошти, щоб відкрити ту чи іншу сферу, справу.
І навіть країни мають внутрішні, зовнішні борги. Наприклад, недавно я почув таку інформацію, Трамп заявив, майбутній президент Америки, він каже, що ми стільки виділяємо грошей Канаді і Мексиці, що вони б вже давно мали стати нашими штатами. Тобто настільки багато грошей. Навіщо ми це робимо? Хай стають нашими, скажімо, ну, якби, в складі нашої держави. Да? Але один із коментарів, який я сьогодні читав, тлумачів Біблії, він каже, що цей текст, іншими словами, можна було сказати, що сплачуйте борги вчасно, сплачуйте рахунки вчасно. Це не означає, що не потрібно, ну, то я ж кажу, ми так чи інакше, це частина нашого життя, коли ти десь мусиш, тобі не вистачає, ти й береш. Але і є такі два принципи, які, можливо, дозволять нам саме не попасти в боргову яму. Це перший принцип: якщо ти боїшся, що ти не можеш віддати, не бери в борг, і не бери борг на дрібниці, на несуттєві речі. І єдиний апостол Павло в цьому тексті заохочує і наголошує, що єдиний борг, який завжди в силі, це борг любити один одного. Це зобов'язання любити, глибока самовіддана прив'язаність однієї людини до іншої. Це про любов агапе. Перед святом Різдва, яке саме говорить про народження Ісуса Христа і саме говорить про любов Божу, любов агапе, любов жертвену, коли Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого. А також ми читаємо, що Христос полюбив церкву, і Він зрікся себе заради неї. І дуже часто ця любов, про яку ми зараз читаємо і яку потрібно виявляти, вона не заслуговується тим, кому вона виявляється. І вона розповсюджується не тільки на того, кого хочеться любити, але і на ворогів. І це, скоріше всього, вибір, а не почуття. Ми знаємо, як наші емоції, вони приходять і відходять. Я пам'ятаю, дивився фільм «Піаніст», якщо не помиляюсь, і там дуже гарно грав віртуозно актор на піаніно, що під впливом емоцій я захотів вчитися на піаніно. Але ці емоції вони пройшли, і на піаніно я так і тоді не навчався. Тобто, якщо б це любов це була тільки емоція якась, то ми б не несли за це відповідальність. Але любов – це є свідомий вибір. І коли звучить заповідь «любить один одного», це лише заповідь, але у тебе сьогодні є вибір, чи будеш ти чинити так, чи ні, чи візьмеш ти на себе таку відповідальність. Любов не проявляється у ненаверненій людині. Навіть віруючий у Бога, навіть віруючий, він не має здатності такої любити просто так. І лише тільки силою Святого Духа, що живе в нас, ми можемо так любити. Любов, на відміну від, апостол Павло наголошує, що любов, на відміну від прелюбодіяння, не експлуатує тіло іншої людини. Любов, на відміну від вбивства, не позбавляє життя іншої людини. Любов, на відміну від крадійства, не краде власність іншої людини. Любов, на відміну від лжесвідоцтва, не викривлює правду про іншу людину. Любов, на відміну від заздрощам, не бажає володіти чужою власністю. І я хотів би, щоб ми до цих нужд, про які ми, цих потреб, що були заявлені нашими друзями, нашими братами, сестрами, ми могли додати ще одне прохання Господа про любов, якої нам бракує. Тому що ми бачимо все зло, що відбувається між країнами, між президентом, між навіть сусідами, між чоловіком та дружиною, між колегами. Все це відбувається саме через брак любові. І нехай кожен з нас пам'ятає, що борг любові, він не виплатиться ніколи. Тобто ми є постійні боржники один одному в любові. Нехай Господь допоможе нас, наповнить нас силою Духа Святого, щоб любити любов'ю, якою Він полюбив церкву, якою Він полюбив цей світ, який не заслуговував на це. Амінь.